Починаємо предсезонні матчі цього дня, і Кайл Лаурі, ветеран NBA, і його за да, відсутності Батлера. Майами Хіт проти Джаред Джексон та Мемфіс. Тайлер Хіроу повертається ікс-фактор цього клубу. І Бема Дебайо, звичайно, тут в захисті все в порядку. Тобто, уявляєте, дуель Джексона та Дебайо. Хіро розпочав дуже жваво, дуже активно. Адама грав за Мемфіс у старті. Хіро було не зупинити. Лаурі його снабжав асистами. Дері Кроуз грає, поки нема. Містера пістолета Джа Морант. А Кайл, Кевін лав також захід стартує, набирає свої очки ветеранські повага до екс-гравця Міннесоти та Клівленда та збірної штатів. Десмон Бейн тепер за відсутності Джа, поки що головна зірка. Подивимось, як Мемфіс взагалі переживатиме відсутність тепер Брукса. Ну і звичайно виходили резервісти. Цікавий був матч. І дивимось, коли повернеться Джаморант, А головне у грудні, але головне, що в нього буде в голові, коли він повернеться. і як це впливатиме на команду. Дивився я розклад ігор. Дуже цікаві в нас баталії. Очікують і Мемфіс і Майамі в своїх конференціях. Тому Вінтаж Баскет, новий сезон, всім наснаги на цей рік. NBA.